Росія! Геть з України! Росія! Геть з України! Бойкот Росії! Бойкот Росії! Бойкот Росії! Бойкот Росії!
Геть московських холуїв! Геть московських холуїв!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Кров, яка також символізує кров наших бійців. Я нам сподіваюся, ми всі сподіваємося, що все-таки влада побачить цю символічну акцію і все-таки прийме правильне рішення. Зараз ми вирушаємо до Промінвестбанку, який спочатку був українським, але потім був викуплений Російською Федерацією. Також ми хочемо зазначити те, що, наприклад, саме сусідня Туреччина. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Це попереджувальна акція, тому що акції пройшли по всій Україні, як публічні, так і не публічні. Це лише перший крок. І ми покажемо, що якщо Верховна Рада, якщо наша влада не застосує якісь прямі методи впливу на цей бізнес, то ми вже будемо інакше діяти. Бойкот Росії! Бойкот Росії! Бойкот Росії! Бойкот Росії! Ми вам показали, на кого насправді ви працюєте, тому що багато хто вважає, що це австрійська фірма. Насправді її історія така, що створена вона в дві тисячі тринадцятому році однією людиною, які стратили капітал всього тридцять п'ять тисяч євро. І якимось дивним чином за триста мільйонів євро вона купила усю мережу Amic. Тим більше, що генеральний директор є колишнім працівником Лукойла. Як, як, як така дивина сталася, це незрозуміло. По суті, Amic він просто провів ребрендинг, це є старий Лукойл, який є також один із основних А З С Росії. І такий ребрендинг відбувся по всій Європі. Бойкот Росії! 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 Бойкот Росії!